Доброго дня! Це Анна Холодова, інвестиції для жінок людською мовою. І сьогодні е, тема моєї розмови буде нерухомість, інвестиції в нерухомість, е, як їх зробити прибутковими, як з цих інвестицій можна наростити капітал власний, використовуючи іпотеки. Е, я хочу з вами поговорити про книгу, котра мені допомогла зрозуміти дуже цікаву схему, як це робиться взагалі. А саме е, книга Роберта Кіосакі «Багатий папа, бідний папа». Е, ця книга мені трапилась, як тільки вона там була, вийшла, стала таким бестселером. Так, е, ми з чоловіком її прочитали, це було десь двадцять років тому. Читали ми її не один раз, потім ми перечитали всі його книжки. Там дуже багато води, там дуже багато, вона така більш мотиваційна, емоційна, він там розповідає своє бачення того, як він вважає, хто, як себе поводять бідні люди, як себе поводять заможні люди, в чому ця різниця, їх відношення до життя і до грошей, і до того, як вони витрачають і на що вони витрачають. От, е, все одно це теж дуже корисно. Але більш за все, саме цінне, що в тому було, він описував ось ту схему, як за допомогою грошей інших людей, а саме іпотечного кредитування, почати робити собі ось цей капітал. Тож, одна справа прочитати ту книгу, друга справа зрозуміти, що ж він мав на увазі. Зовсім третя справа імплементувати, тобто використати ось це знання у власному житті, бо тут можливі варіанти. Тож, коли ми це все вивчили, прочитали, так, сподобалось, пограли там в його ігру Cash Flow, все прекрасно, дитину навчили грати в ту гру, теж все добре. У, у той грі дуже добре все це відбувається. Не одразу прийшло ось це розуміння, як саме. Потім, коли порахували, зрозуміли, що не в тих умовах, де ми знаходилися в той момент. Тож це треба, щоб нормально працювали іпотеки. Тож, якщо, коли ми переїхали в Євросоюз, першим, чим ми е, почали цікавитися, це була можливість отримати іпотеку. Бо нормальні відсоткові ставки по іпотеках. Нормальний строк на двадцять-тридцять років ти можеш взяти ту іпотеку, нормальні відсоткові ставки, можливо прорахувати, скільки чого буде приноситися. Також, в чому прелість, прелість самої схеми? По-перше, коли ви берете ось цю нерухомість в іпотеку з наміром здавати її в оренду, там, там треба рахувати, тож, в залежності від того, на скільки років вам дають ту нерухомість, який потрібен цей перший внесок ваших власних грошей. На жаль, на зараз це десь біля тридцяти відсотків, це вже досить багато власного потребують. Але в залежності від, від цього, від цієї суми власних грошей, інвестованих в цю нерухомість, від того, які діють на даний момент відсоткові ставки, від того, на скільки років дається ця іпотека, можна дуже непогано вирахувати, скільки вам будуть ваші власні вкладення ось в ці, ці десять, двадцять, тридцять власних вкладених приносити дохід, поки ви здаєте цю нерухомість. Тож ви можете заздалегідь подивитися на ринку ось саме такі подібні нерухомості, за скільки вони здаються, так, трохи подумати, вирахувати, скільки вам це буде приносити чистого доходу, відняти від цього, скільки там відсоток по іпотеці платиться в ось цих ежемісячних платежах, і порахувати, скільки там залишається. Тож, купили ось, ось цю квартиру, так, в іпотеку, здаєте її, здали, виплачуєте цю іпотеку. Що далі? Далі ви дивитеся, ну, наприклад, якщо вам треба власних лише десять відсотків на те, щоб взяти іпотеку, квартиру в іпотеку. От ви десять відсотків власних назбирали, купили, вклали там тих десять тисяч. Виплачуєте цю іпотеку з того, що квартира здається, так? І бачите, що ви вже виплатили двадцять тисяч. Ну, вже тіло кредита, ось це, ще десять тисяч ви туди доклали, назбиралося там. Тож, е- і сталося це, наприклад, через два-три роки. Так? У вас вже назбиралася там сума на те, щоб у вас взяти ще одну квартиру в іпотеку. Тож це йде або рефундація, І банк вам перераховує, скільки там, дає ще трошки грошей на рахунок, або ви переносите в інший банк цю іпотеку, банк вам виплачує е, оту попередню іпотеку і ще й залишок вам на рахунок. І з цього залишку, з цих десяти відсотків, ви купуєте наступну квартиру. Тобто у вас вже дві квартири здається. В кожній по десять відсотків ваших вкладено, так? І там, і там здається, люди виплачують, і так проходить ще якийсь термін, і там, і там у вас назбиралося по двадцять відсотків вже. І ви робите такий самий фінт ушами, і вже ви можете купити чотири квартири. Ну, скажімо так, це така, як я, мені подобається ця фраза, ця сферична коняка в вакуумі. Е, воно не враховує те, що ціни на нерухомість можуть рости, можуть трошки падати, що відсотки по кредитуванню можуть мінятися з часом, що е, ринок нерухомості так само має свої зліти та падіння, не такі сильні, як в акціях, але так само. Тож зараз ми знаходимося на е, трошки спуску вже з оцього ралі, е, котре було до цього років вісім, піднімалися ціни на нерухомість тут, в Європі. Після очередної кризи також ціни піднялися, були дуже дешеві кредити, ось ці іпотечні, з дуже високими цінами. Зараз піднялися ставки по кредитах, ціни все ще досить високі, але вони вже трошки просідають. І ще десь рік-два будуть просідати ось ці ціни, десь більше, десь менше. Ціни будуть просідати, аж поки відсоткові ставки по кредитах не прийдуть до тями і не стануть якимось середніми. Тож зниження ось цих відсоткових ставок потягне за собою наступний рост на ринку нерухомості, наступний рост цін. Бо ну, навіть то, що ви зараз бачите, що вроді не так сильно просіли ось ці ціни на нерухомість, це один із чинників, то, що нерухомість а, переграє інфляцію. Тож інфляція була настільки висока в єврозоні, що це не сказалося так на цінах нерухомості. Розумієте? Тож, якщо б інфляції такої не було, ось ця просадка в ціні була б там на п'ятнадцять відсотків вища, наприклад.
туди вже вниз. Але е, через інфляцію вона трошки просіла, інфляція її під, підперла. Тобто квартири так сильно вже не подешевшають, бо просто подешевшали гроші. Розумієте? Самі гроші подешевшали. Через інфляцію ось ця нерухомість, вона тримається в ціні. Ще трошки там протягом року воно ще. Е- як тільки в людей стане недостатньо грошей, чим більше буде ось цих людей, в котрих недостатньо грошей, тим більше вони будуть охотні знизити е- ціну на свою нерухомість, щоб чим швидше її продати. Це за собою стягне ось такі якісь речі. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що е- можна ось цю схему використовувати для е- нормального нарощування капіталу. Тож, е- тут треба мати е- на увазі ще такі речі. Залежить від того, скільки вам років і скільки ви офіційно заробляєте. Тож, отримання ось цих іпотечних кредитів потребує, специфі... щоб ви підходили під специфічні умови, кому дають ці кредити. Немає значення, одну квартиру ви хочете взяти, дві, три, чотири в іпотеку. Має значення цілком сума, котру ви хочете позичити у банку під ось ці іпотечні якісь речі. А банк вам ось це дасть е- лише коли перевірить, що ви нормально заробляєте, що ви можете собі дозволити виплачувати ось такі кредити. І тут ще таке, що не всі банки, можливо, ну, не можна сказати, от я, в мене там зарплата невелика, так, але мені вистачає, і я хочу взяти іпотечний кредит, щоб здавати цю квартиру. Я ж буду отримувати з цього прибутки, я їми буду закривати ось ці платежі по кредиту. Так не працює. М-м. Спочатку ви доказуєте банку, що ви маєте нормальний дохід, ви платите з нього податки, ось та сума, котра у вас залишається, там є свої формули в банках, по котрій вони вирахують, на яку суму вони можуть вам е, запропонувати іпотеку. От. Тож, офіційно працювати – це найкраще. Банки більше за все люблять е, офіційно працевлаштованих. І ось ці іпотечні кредити зараз в Євросоюзі доступні навіть українцям з, зі статусом, ну, в Словаччині, зі статусом одеденець. Так, якщо у вас є своя частка, ось та, що потребує банк, тих тридцять відсотків, то ви можете йти і е, купувати нерухомість е, в іпотеку, показати, що ви офіційно працевлаштовані, у вас є контракт на роботу, у вас такі-то доходи, вам порахують, скільки вам можуть дати е, в іпотеку. Якщо це родина і обидва працюють, ще краще. Тобто там, там є таке, в залежності від вашого віку, від того, ким саме ви працюєте, чи є у вас освіта, вища освіта, наприклад, це може повлияти на відсоткову ставку. Буде трошки менша відсоткова ставка, якщо у вас вища освіта. Тож ви несете менше ризиків втрати роботи, у вас більше шансів знову знайти роботу, якщо ви її втратили, і такі речі. О. Тож, ви можете використовувати ось це. Як назбирати ось ці, ось цей перший внесок, цих десять, двадцять, тридцять відсотків? Так само можна інвестувати в ось цей актив, котрий нерухомість, но використовуючи, наприклад, фонди нерухомості для зачатку. Тож ви можете е, виділяти зі своєї зарплатні определенну суму кожного місяця, вкладати це в фонд нерухомості, щоб там хоч щось приносилося, а не просто в банк, бо в банку воно е, просто з'їдається інфляцією. Тож можна вибрати фонд нерухомості, котрий там дає шість, сім, вісім відсотків річних, деякі коли. Можна вкладати туди, поки не назбирається ось ця е, необхідна на перший внесок сума. Після цього дивитися, а що у вас м, на ринку робиться, щоб ось ця е, відсоткова ставка, е, арен, е, сума оренди і так далі, і так далі. Ось ці платежі всі, щоб у вас склалося в гарну картинку, що так, для вас це буде вигідно. І тоді ви там забираєте, виводите свої гроші із фонду, перекладаєте, йдете в банк, виконуєте всі умови, що банк хоче. Зазвичай це займає десь пару місяців. І вкладаєте, і починаєте ось цим, цим працювати. Ем, Починайте цікавитися цими речами заздалегідь, бо ну, от прямо станом на зараз при ставках десь п'ять з половиною — шість відсотків річних по іпотеці і дуже високих цінах ще на нерухомість, а ціни на оренду тільки-тільки починають звишуватися. Тобто ось цей ринок нерухомості, він не так швидко реагує на якісь зміни. Він дуже такий важкий, він розганяється, він може півроку реагувати, рік. Тобто щось відбувається, процентна ставка міняється, і нерухомість вже більш-менш на це відреагує лише через рік. Це не якісь такі швидкі речі. У вас буде час над цим подумати, пошукати собі добрі якісь речі. Ну і ось такі інвестиції – це, це інвестиції у майбутнє. Це не то, що швидко принесе щось. Це теж треба розуміти, що це ви ось так ви починаєте. Ви починаєте вкладати, ви починаєте на цьому краще розумітися, ви починаєте бачити е, більш е, якісь добрі варіанти, більш ефективні, як ви можете це використати. І роблячи ось такі речі, ви можете собі накопичити е, ось той капітал, воно все здається, все потроху приносить. То, що приносить, ви, опять же, іде вам на рахунок, ви це оподатковуєте і показуєте, що у вас є доходи від здачі нерухомості, у вас накаплюється рівень цих доходів, у вас збільшується ось цей грошовий потік з різних куточків, не тільки з вашої праці, а ще й квартири починають приносити. Одна, там через три, чотири, п'ять років вже дві приносять. Ще через п'ять років вже три квартири вам приносять щось. Е- і ви вже формуєте там інші якісь е- активи. Ну, так що маю надію, це стане вам в нагоді. До побачення.